А сте чули про картину, яку вкрали? триста мільйонів.
Та ви ж.
Де картина? Кримінал.
Толік, ти вкрав картину? Все під контролем. У мене взагалі.
Підіграй, що сподобалось. Потім поясню.
Так е, смачно.
Це було жахливо.
Та заспокойся.
Козиріг?
Сам ти баран.
Угу. Овен.
Все, я лесбійка.
Весілля не буде.
А що мало бути?
А це що?
Це для настрою.